Вітаю усіх! Маю перші втрати. Посадила я огірочки, ось такі Ансгар F1 гібридні. Половину я посадила у равлики, а половину посадила у землю. Учора всі ще були живі, я їх поливала. Сьогодні маю ось таку проблему. Тут ще живий, тут уже поїло, тут також один ще сходить, але вже почало їсти, цього з'їло. Ось, дивіться. Хто знає, яка це зараза таку шкоду робить. Ну і це не слимаки, тому що в мене земля суха, слимаків тут не може бути у парничкові. І це вчора ще всі були гарні, зелененькі, я поливала, сьогодні отаке маю. А ті, що у равликах стояли, вони всі зелені, гарненькі. Я їх отак кожний окремо, ну, по дві зернинки, по три замотала у туалетний папір, в клійоночку, щоб потім можна було так, ну, з бумагою в землю посадити на городі і не паритися. Місця мало займає, удобно. Ось він в мене накритий були ось такі цією бутилкою, так от. Вони тут були. Ці також були накриті бутилками, але хтось сюди добрався. Тут у мене ось такі китайські змії, ну, їх поки не зачепило, а до цих хтось добрався. Хто знає, напишіть, будь ласка, що це таке і як з цим боротися. А то поїсть мені ще всі огірки. Так, і ще хочу показати своє ківі. У прошлому відео я показувала, як я з насіння розсадила, і воно в мене було таке все зелененьке. Але пригріло сонце, воно в мене ж тут також у парничку моєму тепличка. Така в мене ось така тепличка. Ніби величенька, нормально так все. Тут ще, крім клійонки, агроволокном закрила. І верх, і це ще був розсіяне світло, але сонце пригріло і Моє ківі листя трохи погоріло. Ось бачите, корінь живий, а листя поварилося. Добре, що я його угледіла і бігом накрила агроволокном. Ось, бачите? Ось воно йому подобається все, воно гарно росте, це ківі, але прямі, ну не прямі, ну як дуже велика температура, мабуть, воно не витримує, листочки ніжні, тому краще додатково укривати агроволокном, як я, бо на підвіконні я, ну не в кожного ж є можливість все підвіконня заставити ківі. Ось. Ось така в мене проблемка. Добре, що я по 3, по 4 рази бігаю сюди дивитися. Ось. А це в мене персик сходить. Київський пізній мій. Вже в мене є на нього замовлення. От. Перчик витримує температуру в теплиці, а ківі ні. Потрібно накривати додатково, щоб воно росло. Потім, коли будуть вже здорові кущики ківі, то воно вже не буде боятися сонця. А зараз треба накривати. А це моя клубніка, яку я замовила, яка квітне червоними квітками. Це Тоскана, пустила вже на цвіт. Буду дуже чекати, подивитися, як вона буде квітувати. Дуже мені цікаво подивитись на ці червоні квіти. Це Трапо також пустив на цвіт. На наступному тижні буде квітувати. Рубієн ще немає. І Вільямс також пустив на квіти. Подивимося, які величини буде, які ягоди будуть великі, який цвіт буде великий. Вільямс це, нагадую, біла клубніка. Вона рекомендована для людей, у яких на червоні фрукти алергія. То цей сорт можна буде вживати алергетикам. А це в мене дюшенія індійська. Це вона дуже швидкоросла рослина.
Це не клубніка, в неї жовті квітки, але ягоди як у суниці. Великі, червоні, круглі ягоди. Її можна використовувати як окрасу для кашпо. Ягоди можна вживати, але вони як трава, вони взагалі вкусу не мають. Але красиво, коли воно буде так все обвішано ковром зелених листочків. Вуса великі, до метра, півтора виростають. І вкриті жовтими квітками і червоними ягодами. Потім я вам також покажу його. А це клубніка тарпан. Це самозапильний сорт. Написано, що він буде плодоносити до морозів і може плодоносити далі на підвіконні. Не знаю, подивимося. Ось є вже перші зав'язі. От. Комахи не літали, бо було холодно, дощі кожен день. Воно в мене тут висіло. Бачу, що позав'язувались ягоди, да, він самозапильний сорт. Ну, будемо дивитися, чи він буде до морозів плодоносити, чи як. Вже пагон пустив. Цікаво спостерігати за новими сортами, які в мене з'явилися. Будемо дивитися. На цьому все. Кому цікаво, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал і напишіть, будь ласка, хто знає, яка зараза з'їла мої огірки. Чекаю дуже на відповідь. На все добре.